Сьогодні з найгарячішого це те, що європейці і, власне, Україна, президент Зеленський, хочуть певним чином змінити те, що Трамп задумав зробити, скажімо так. Тобто сьогодні буде онлайн-зустріч у форматі Трамп, європейські лідери, Україна. Потім буде формат Європа, Україна і Трамп, Європа. Тобто три такі локації. Ну, всі зазначають, що навряд це щось зміниться. Давайте вашу думку дізнаємось все-таки, чи можливо, а ми потім поговоримо, що саме можливо змінити, тому що там досить загрозливі речі.
Бачите, Теско, тут яка ситуація. З одного боку, ми розглядаємо періодичні заяви Дональда Трампа. Причому уже нині зрозуміло, що вони базуються на неправдивій інформації, яку йому доніс Стів Віткофф. Бо якщо порівняти Стіва Віткоффа і Дмитра Суслова, а в його матеріалів «Кар'єра де ла Сера», то там навіть різні області називаються. Але ми пам'ятаємо оте вікопомне інтерв'ю Стіва Віткоффа, де він не міг навіть порахувати. Сказав 4, потім 5, потім 3 областей.
Ну,
Тобто цей чоловік в дипломатичній галузі є дока, тобто він професор. І там не дві, там три по дві літери. От. І це зрозуміло. Тобто, якщо уявити, що в такий спосіб, як Віткофф інформував радників з питань безпеки лідерів Європейського Союзу, він так само інформував Трампа, тоді зрозуміло, звідки ці йдуть протуберанці. І вже зрозуміло, що їх джерелом є Росія, і тому що те, як вона запускає зараз ці матеріали в Європі через своїх пропагандистів, зрозуміло, що все це базується на дуже хиткій основі. І так, ми бачимо, як Дональд Трамп, прокидаючись, імпульсивно нав'язує всьому світу свою інформаційну присутність. Але це слова, пане Романе. Якщо відступити на день назад, то він підписав з Азербайджаном і Вірменією документ, який він завірив. Ну, вже президент Сполучених Штатів Америки так високо сягнув, що він завіряє підписи Алієва і Пашиняна. Ну що ж, куди йшов, туди й прийшов. Але давайте звернемо увагу на цей документ, бо це документ. У ньому зазначається, що відповідь необхідно шукати, в принципі, міжнародно визнаних кордонів. Тобто це кордонів адміністративних меж Радянського Союзу. Додайте до цього Кримську декларацію, бо це вже я кажу мовою документів. Статут ООН і все інше. Хтось скаже, що він на це не звертає уваги.
Я прийму цей аргумент. Але з іншого боку знаходяться заява 6 лідерів європейських держав і Урсули фон дер Ляєн. Це документ. До речі, цей документ підписали всі ті, кого Дональд Трамп прийняв як партнерів по діалогу, і прем'єр-міністра Польщі, бо він завжди поляків приклад ставить щодо того, як Польща рухається в питаннях безпекового забезпечення і так далі. Це документи. І так ми маємо слова, які явно спираються на дезінформацію, і документи. І далі оцей напряг інформаційний, який виник, він є наслідком того, що ми з вами перенеслися в віртуальний світ. Ми живемо не в реаліях. Ми живемо в цьому інформаційному світі. Бо якби насправді дивилися документи, то побачили, що навіть розмова Трампа з європейськими лідерами, Трампа з Мерцем, Трампа з європейськими лідерами і Зеленським, вона піде по зовсім іншому сценарію. Бо аргументи щось городить, а він буде, <clears throat> але діять він не зможе. Поясню чому.
Ви кажете, що це слова, а з іншого боку є документи. Але що ця заява, що ну що мені Зеленський сказав, що там конституційна більшість потрібна для того, щоб віддати Росії землі. Ну тобто він не розуміє взагалі таких понять. У нього є політична доцільність і все інше. Не здається вам таке?
<clears throat> Пане Романе, але ж ситуація в Азербайджані і Вірменії аналогічна. Поясню чому. Нагорний Карабах, Арцах зазначено в Конституції Вірменії як територію Вірменії. Для того, щоб можна було підписати угоду, договір про визнання і співпрацю, необхідно внести зміни в документ, в Конституцію Вірменії. Тому підписана декларація і парафована міністрами закордонних справ угода. А в 2027 році у Вірменії відбудеться референдум, нагадую, де після внесення змін парламентом мають бути затверджені зміни, які стосуються цього територіального питання. Зверніть увагу, як відпрацюють аналогії. Тобто ситуація точнісінько однакова. Там він підписав, але очевидно, що ми ж з вами говоримо, що він не спирається, він не знає, він не розуміє цих питань. Але папери на стіл йому поклали правильні.
Бо ці папери відповідають статуту ООН, Гельсінському заключному акту, Конституції Азербайджану, Конституції Вірменії.
Так але ж то захоплені землі вірменами, які вони внесли до себе в Конституцію як свої землі, але ж це спочатку то це землі Азербайджану, тут же ж різниця.
Переконано. Ну, а чим це відрізняється від ситуації, що Росія внесла захоплені українські землі, території в свою конституцію?
Ну тут нам треба прийняти рішення, що ми погоджуємося на те, що вони захопили, а там вірмени погоджуються віддати.
Нічим. Ні, нам навпаки, їм треба виключати, а нам нічого не потрібно робити. В чому тут справа? І президент Зеленський каже: альо, гараж, про що ви говорите?
Тобто
Статут ООН, Конституція України чітко визначає принцип територіальної цілісності міжнародно визнаних кордонів. Крапка. Справа в тому, що у цій ситуації оце слова, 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 вони народили нинішню дискусію. Насправді, як це читається? Є окуповані території Російської Федерації, є лінія фронту, є території під контролем уряду України. Тобто це території, які сьогодні контролюються державою Україна. Про що йде мова? Про припинення вогню. Всі оці балачки, політичне визнання, фактичне, юридичне визнання і так далі, це пустопорожня балаканина, бо вона надумана. Є факт. Окуповані території, лінія фронту, території під контролем уряду України. Все. Розмова припинення вогню – ось що абсолютно правильно відповідає статуту ООН, Хельсінським заключним актам, Конституції України. Далі розмова, як Рашистська Федерація покине територію України. Все. Все, що далі говориться, це просто пустозвон, це інформація, яка надумана, яка є способом впливу на учасників цього процесу і так далі. Бо за межі оцієї тріади, окупована територія, фронт і контрольована територія українським урядом, виходити не можна. Історичні паралелі, приклади. Ви коли-небудь, де-небудь бачили, щоб все це повторювалося один в один? Хтось наведе приклад, 37-ма паралель. Так вони припинили вогонь і нічого не підписували.
Що навести ще якісь приклади, скажуть Фінляндія. Так Фінляндію Маннергейма Гітлер змусив підписати цю угоду, бо була угода між Гітлером і Сталіним. Це просто був тиск політичний. Я вже не кажу доля самої Аляски чи доля Калінінграда. Ну, всі ж знають чудово, що в 1996 році Аляску мали повернути Російській Федерації. Але на той момент вже не було ні Російської імперії, ні навіть Радянського Союзу. Так само і Калінінград. Ситуація з Калінінградом точнісінько така. Тобто у цій ситуації, пане Романе, тут от нинішня напруга, вона в більшій мірі породжена оцими фонтануваннями інформації, висловлювань Дональда Трампа, який, даруйте, він не спирається на правову основу. Його бажання є, його мета отримати Нобелівську премію є, але як ці всі речі співставляються з міжнародним правом, з Конституцією України? Ніяк абсолютно. Тому перше, на чому зараз треба зосередитись, на тому, що є балаканина, а є ті люди, які сидять, і коли сказав Іван Степанович Плющ покійний, беруть ручку і пишуть у строчку. Як колись він сказав в залі Верховної Ради, да в цій же залі чоловік 10 можуть взяти ручку і писати у строчку, всі інші можуть тільки говорити. Тому в даному випадку наговорене, воно потребує оцього написання. А написати з цього можна тільки те, що відповідає статуту ООН, Конституції України, Хельсінському заключному акту. А це принцип, який зазначено в декларації, щойно підписаний Дональдом Трампом, Алієвим, президентом і прем'єр-міністром Пашиняном, міжнародне визнання кордонів і їх непорушність. Все, крапка. Далі нема про що говорити. Припиняйте вогонь, а далі можете скільки завгодно говорити, коли буде звільнятись територія, в який спосіб і так далі.